Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами магазин sttools.com.ua. І у даному відеогляді надамо вашій увазі бензопилу від компанії STIHL, а саме модель MS 251. Як ви бачите, постачається вона у картонній коробці. Зараз ми її відкриємо, подивимось на комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а також несумнівно особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Отже, відкривши пакування, ми бачимо, що до комплекту постачання входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас йде два ключі для збору та обслуговування інструменту, шина, ланцюг, ми її вже встановили, також іде захисний кожух на шину і, звісно, сама ланцюгова пилка. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність інструменту 2,2 кВт, що прирівнюється до 3 кінських сил. Довжина шини 40 см, ширина пазу шини 1,3 мм, крок ланцюга 3/8, кількість ланок 56, кількість обертів 10 тисяч обертів на хвилину. Тип двигуна двохтактний, STIHL 2MIX. Робочий об'єм 45,6 см кубічних. Місткість паливного баку 0,39 літри, масляного картеру 0,2 літри. Вага інструменту 4,8 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самої ланцюгової пилки. Звісно, як і у всіх ланцюгових пилках, у нас є аварійне гальмо. Запускається дана пилка за допомогою важеля перемикача повітряної заслонки та ручного стартеру. Окрім того, у нас є антивібраційна система у вигляді пружин, котрі значно зменшують вібрацію при роботі з даним інструментом. Також, друзі, є запобіжник від непередбаченого пуску, тобто до тої пори, поки ви не затиснете верхній важіль, у вас інструмент не запуститься. І руків'я мають досить особливе покриття, за рахунок чого інструмент у вас під час тривалої роботи не ковзає. Працювати можна як вертикально, так і горизонтально за рахунок зручного дугоподібного руків'я. Також, друзі, заправити нашу ланцюгову пилку паливом та оливою досить легко, без використання додаткового інструменту, адже у нас є швидкоз'ємні кришки. До речі, дані кришки зафіксовані в корпусі самого інструменту задля упередження їх втрати під час інтенсивної роботи. І, як ви бачите, все відбувається зручно, швидко та надійно фіксується. Отже, друзі, як висновок, ми маємо зручний інструмент для пиляння дерев, будівельних робіт та заготівлі дров. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу налаштування даного інструменту чи більш детальної інформації з приводу мотору тощо, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту sttools.com.ua. Обґрунтовані відповіді та інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.